З державним прапором України, з квітами та стоячи на колінах, жителі Аджамки зустрічали тіло загиблого односельця.
Це була людина, з якою можна було, який ніколи не відмовить, який завжди допоможе. Він у товариство якесь там, ну, солодощі виготовляють. Він там працював позмінно. Ну, його призвали з перших днів, коли почалася війна. Він не відмовився, він був перший і він пішов.
Панахиду за загиблим провели в дворі, де жив Іван Орявський. У бійця залишилась дружина та шестирічна донька.
Вона так пишалася ним, коли він пішов служити. Вона підходила, казала: "Мій тато військовий". Вона гордилася цим. Просто зараз дуже страшно, як це перенесе дитина. Цю біль. І пояснюють, що тато пішов на небо.
Загинув чоловік 1 квітня. Віталій Осташ дружив з Іваном Орявським з 12 років. Згадує, любив техніку, мав почуття гумору.
Це на бригаді, там, де я був працював, він якось до мене відійшов, каже, дай проїхатися там на техніці. Кажу, ну на. Він почав там гарцювати на тому тракторі, я думав, він його мені розіб'є. Ну і так сміялися, пожартували. А так історій дуже багато їх.
Поховали Івана Орявського в Аджамці. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.